Гуманітарний вантаж з Південної Австрії до Закарпаття. Добра традиція з більш ніж 20-річною історією. Почесні доктори наук у Києві. Працевлаштування ромського населення Закарпатського регіону, можливості пошуку роботи за допомогою центрів зайнятості та підприємницької діяльності. Мартішор – народна назва першого весняного місяця. Свято із одноіменною назвою румуни починають відзначати 1 березня. В галереї Ужгородського замку проходить виставка світлин словацького фотографа Владіміра Вайса «Старе й нове». Вітаю, в ефірі програма «Від суботи до суботи». В студії сьогодні буду я, Катерина Лазаревич. Протягом наступних 30 хвилин ви дізнаватиметесь про події, що відбуваються в житті національних меншин краю. Отож, розпочинаємо. До вашої уваги огляд коротких новин. Німецький художник Курт Флекенштайн, відомий своїми інсталяціями та об'єктами ландшафтного дизайну, вирішив організувати мистецьку акцію протесту під гаслом «Все буде добре». На площі перед будинком Ради Євросоюзу у Ризі упродовж 2 тижнів, переодягнений у російську військову форму, митець зранку до ночі миє справжній підбитий на сході України танк. Цей акт є протестом щодо російської агресії в Україні. Понівечена бронетехніка – це символ людей, вбитих на сході України, що не захотіли, аби їхні прагнення до свободи і демократії були придушені впливом Росії. Греко-католицьке духовенство Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці II вже вдруге організувало християнську наукову студентську конференцію. В заході взяли участь студенти українських та закордонних вищих навчальних закладів. Учасники конференції змагались у знаннях з теології, суспільствознавства та історії. Метою заходу є заохочення розвитку християнського етносу в науковій галузі, знаходження християнських аспектів в різних дисциплінах, підкреслення ролі християнських цінностей та значення історичних церков в наукових дослідженнях, створення відповідної атмосфери при зустрічі угорських студентів. 26 лютого в місті Берегові у будівлі Центру вищої професійної освіти Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці II було відкрито культурний центр імені Шандора Фодо на честь 75-ї річниці з дня народження видатного культурного діяча, засновника культурної спілки угорців Закарпаття.
Викладач-лінгвіст Ужгородського державного університету, народжений у селищі Вишково, відіграв велику роль у культурному, політичному та суспільному житті закарпатської угорської меншини. Діяльність центру забезпечує цивільна організація «Про культура Субкарпатіка». У центрі словацької культури в Ужгороді відбувся конкурс декламації словацьких казок та легенд під назвою «Шаліанський мацько». Конкурс дає дітям можливість розвивати свої творчі здібності, допомагає налагодити контакти і ближче познайомитися з творчістю словацьких письменників. У змаганні взяли участь 10 учнів других-сьомих класів. Кожен з юних читців розказував на пам'ять словацьку казку будь-якого автора. Меблі, сантехніка, комп'ютери, одежа та взуття. Мінімум двічі на рік таку гуманітарну допомогу надсилають благодійники з австрійського міста Філах, що мають давні добрі стосунки з громадами міста Мукачеве та інших регіонів нашого краю. Цього разу її отримали переселенці зі сходу України, а також військовий шпиталь у Мукачеві. Відвідуючи Закарпаття задля проведення подібних акцій, друзі з Каринтії прагнуть не лише надати допомогу конкретним людям та організаціям, але й підтримати Україну в час важких випробувань.
Die gelieferte aus Villach Hilfsgüter sind eine bedeutende Unterstützung für die ständigen Partner in unserer Region.
Und in der Regel zweimal im Jahr mit rund 10 Tonnen Hilfsgütern hierher kommen. Da versuchen wir, Wünsche zu erfüllen und dann decken wir mit unseren Hilfsgütern viele Institutionen ab.
Waisenheime, Schulen, Bibliotheken, Kindergärten. Bereits seit Anfang der 90er Jahre ist die Villacher Hilfsgruppe in der Westukraine humanitär aktiv. Jede Lieferung ist ein Ergebnis der durchgeführten großen Arbeit. Die vorhandenen ständigen Kontakte mit transkarpatischer Seite erlauben, wirklich nötige Hilfsgüter zu versorgen. Der Organisator der Aktionen, Herr Andreas Kuchler, hat im Laufe der vergangenen Jahre eine wahre Hilfsbewegung in Kärnten gegründet. Die ganze Mannschaft der Wohltäter gibt regelmäßig viel Zeit, Mühe und eigenes Geldmittel, um Reihenfolgen Hilfstransport zu organisieren.
Und wir machen das aus idealistischen Gründen. Also wir bekommen kein Geld dafür, im Gegenteil, wir opfern Freizeit und auch Geld und haben eine Sammelstation eingerichtet in Villach und da haben wir einen großen Einzugsbereich sozusagen. Wir brauchen keine Werbung mehr machen. Die Leute wissen schon, wo sie ihre Sachen abliefern können. Nicht nur Menschen, sondern auch verschiedene Firmen mit Computern und verschiedene, also hunderterlei verschiedene andere Sachen. Ja.
Schulmöbel, Waschmaschinen, Computertechnik, Bekleidung und viel anderes spenden Kärntnerinnen und Kärntner mit einem Ziel, den Menschen in der Ukraine zu helfen, die unter harten Bedingungen leben und manchmal das Nötigste brauchen. Im Laufe des letzten Jahres hat sich viel in unserem Land geändert. Enorme Auswirkungen der jetzigen Situation sind zu sehen. Nach der Bemerkung von Villacher Wohltäter, das spürt man besonders stark. Es schaut so aus, dass kriegsbedingt ein grauer Schleier über dem Land liegen würde. Ein grauer Schleier auch über den Menschen, die sichtbar nicht mehr so froh und lebendig wie früher erscheinen. Die früher oft spürbar vorhandene Aufbruchsstimmung ist nicht mehr da. Die Kriegssituation in der Ukraine berührt am tiefsten auch die österreichischen Freunde. Eben deswegen besuchte die Delegation der Wohltäter diesmal auch das Militärspital in Mukatschewo. Der Leiter des Spitals, Herr Jarema Becker, begleitet selbst den ausländischen Gästen beim Rundgang durch die Krankenzimmer, wo verwundete und kranke Soldaten und Offiziere der ukrainischen Armee geheilt werden.
Auseinandersetzung zwischen den sogenannten russischen Kräften und der Ukraine ist das natürlich für uns überaus erschütternd. Es fehlen uns eigentlich die Worte, dass so etwas heute überhaupt noch möglich ist. Die Erinnerung an den Zweiten Weltkrieg und die Erzählungen meiner Eltern und Großeltern mit Ähnlichem verbunden waren. Es ist immer diese Angst gewesen, wann kommt der Briefträger mit dem Brief und erklärt und bringt diese schreckliche Post, dass die Kinder an der Front gestorben sind für zweifelhafte Ideale. Und deshalb ist es hier nachfühlbar, was hier passiert und was die Bevölkerung mitmachen muss.
Nach dem Wunsch der Hilfsmannschaft aus Kärnten gehörte zu ihrem Programm auch der Besuch der gesiedelten in Mukatschewo Flüchtlinge aus der Ostukraine. Diese Leute brauchen die Hilfe in erster Linie, aber für sie ist die Aufmerksamkeit der ausländischen Gäste gleich so wichtig. Das Thema des laufenden Krieges, des Angstes um die Kinder und die Maßstäbe der heimischen Volontäurbewegung wurde auch beim Treffen der Villacher Wohltäter mit Müttern der Soldaten und Volontären besprochen. Dabei wurden die wichtigsten Punkte der nötigen Hilfsartikel bestimmt. Jetzt wird einen neuen Hilfstransport vorbereitet, der schon bald so wichtige Hilfsgüter nach Transkarpatien bringt. Nach der Ukraine, wo zurzeit etwas Bemerkbares Schreckliches in der Luft liegt, nur noch die Kinder wirklich lebensfroh sind, weil die Kleinen die großen Geschehnisse ja nicht in ihrer voller Dimension verstehen können.
Співає дощ, чому плавало степ, чому співає вітер,
Звання почесних докторів наук отримали доктор Барна Мезей, ректор Будапештського університету імені Лоранда Етвеша та меценат Імре Пак, що проживає у Нью-Йорку, але походить із міста Мукачево. Нагороджені доклали багато зусиль, аби у Києві була можливість вивчити угорську мову. На думку Барна Мезей, важливо, щоб люди, пов'язані спільним минулим, могли спілкуватися рідною мовою.
Ünnepélyes szertartás keretében avattak magyarokat díszdoktorrá a Kijevi Nemzeti Lingvisztikai Egyetemen. Pák Imre, New Yorkban élő mecénás üzletember, valamint dr. Mezei Barna, az Eötvös Loránd Tudományegyetem rektora vehette át a kijevi intézmény vezetőjétől az erről szóló díszoklevelet és medált. A kijevi egyetemen 2011 óta oktatják a magyar nyelvet, jelenleg 46 egyetemista tanul a magyar szakon. Az intézmény sokat köszönhet Pák Imrének, aki anyagilag támogatta a tantermek, a könyvtár és a nyelvi labor korszerűsítését.
Megtiszteltetés számomra, hiszen itt nem osztogatják ezt, összesen azt hiszem hatan vagyunk, akiket ezzel megtiszteltek eddig. Ezt tulajdonképpen elismerik azt az eredményt, amelyet egy csapat hozott létre. Mert tulajdonképpen itt nem rólam szól a fáma, hanem egy nagyon jó működő csapatról.
Pák Imrének köszönhetően olyan tantermekben tanulhatunk, amelyik azt hiszem, hogy Európa bármelyik országában megállhatná a helyét, tehát audiovizuális felszerelés, minden, minden, minden a diákok rendelkezésére áll, és ezen az egyetemen, tehát a Kijevi Nemzeti Nyelvészeti Egyetemen bizton állíthatom, hogy nincs még egy ilyen tanterem, mint a magyar, amelyikben mi tanulhatunk. Tehát ő ezt biztosította a számunkra.
Dr. Mezei Barna szerint akivel osztozunk a múltunkban és a jelenünkben, azzal fontos, hogy egymás anyanyelvén is érintkezhessünk. A kijevi intézmény továbbra is számíthat az ELTE támogatására.
Ennek nagyon nagy jelentősége van, elsősorban nem az én személyemet érintően, hanem az Eötvös Loránd Tudományegyetemet és ezt a programot érintően, mert valójában a program kapta a díszdoktori címet. Nem lehet ilyet adni, de hát nyilvánvalóan a rektor szimbolizálja az egyetemet, és a rektor szimbolizálja magát a programot is. Ez egy nagyon fontos program, én úgy hiszem, és nagyon komoly az elkötelezettség mögötte.
A kijevi diákok az ELTE jóvoltából minden évben 3 hetet tölthetnek cserediákként Budapesten.
A családom magyarról származik, és úgy döntöttem, hogy ez a nyelv ez valami új az életemben, és nagyon akartam, hogy a nagyapám és nagymamám tudnák, hogy most magyarul beszélek, és hogy emlékszem, hogy Honnan származunk.
Teljesen más világba kerültünk. Tiszta, felújított tanterem, laptopok, audiovizuális eszközök s mindehhez hozzáillő bútorok vártak ránk.
Azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos esemény, mert ráirányítja a figyelmet a magyar-ukrán kulturális és oktatási kapcsolatok fejlesztésének a fontosságára. Itt 4 évvel ezelőtt egy anyagi támogatással, Pák Imre anyagi támogatással egy nagyon komoly projekt indult, a magyar nyelvnek a tanítása. 46 diákot vettek fel erre a szakra, és nagyon fontos, hogy ők nem kárpátaljaiak, egy-két tanuló van, azt hiszem, Kárpátaljáról, hanem Ukrajna minden részéből itt vannak, és hogy 4 év után, ugye ma negyedévesek azok, akik elkezdték a tanulmányaikat, hogy milyen kitűnően beszélnek magyarul, erről most itt meggyőződhettünk.
A rendezvény után a kitüntetettek, az egyetemek képviselői és a magyar szakos hallgatók fogadáson vettek részt Magyarország kijevi nagykövetségén, ahol többek között Valerij Packán, kárpátaljai kormánypárti parlamenti képviselő is a magyar nyelv tanulására buzdított. Mint fogalmazott, a kijevi diákok a jövőben kapocsként szolgálhatnak a két ország hagyományosan jó kapcsolatában. A fogadáson magyar nyelvtankönyvcsomagot adtak át a Kijevi Egyetem magyar központjának.
Одна з нагальних проблем сьогодення – це досить важка ситуація на ринку праці в Україні та області. Шляхи можливого вирішення питання працевлаштування ромів у наступному сюжеті.
Нині в Україні чимало можливостей для пошуку роботи. Існують спеціальні газети та журнали, сайти в мережах інтернет, де публікують перелік вільних місць роботи, вимоги до працівників, заробітну плату тощо. Звичайно, при пошуку роботи можна звернутися за допомогою до знайомих, родичів і друзів, які можуть підказати можливі місця працевлаштування. У нашій державі створено спеціальну службу. У кожному районі та місті існують центри зайнятості, де людина може отримати інформацію про вакансії, консультацію з вибору професії, а в разі потреби на курсах перепідготовки отримати нову професію.
І обласна програма про ромське населення, тому в рамках цієї програми ми завжди працюємо, особливо профінформаційну роботу, чому я й сьогодні ставив питання це з молоддю, тому що це майбутнє нашої держави, і як ми їх виховуємо, так вони будуть працювати, так вони будуть стабільно жити. А основне в житті людини – це робота, тому що це стабільність сім'ї.
Ще одним можливим шляхом забезпечення існування людини є її участь у підприємницькій діяльності. Підприємництво – самостійна, систематична, на власний ризик діяльність із метою одержання прибутку та досягнення соціально корисних результатів.
Кожний громадянин має право на підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом. Це передбачено статтею 42 Конституції України.
В цю категорію громадян входять громадяни України, входять іноземні громадяни, також особи без громадянства та особи, які досягли 16 років і мають намір займатися підприємницькою діяльністю.
У нинішній соціально-економічній ситуації в Україні ніхто нікого не жене на роботу. А як же психологи радять ромам отримувати конкурентно спроможні професії, щоб згодом змогти влаштуватися на роботу? Дивіться далі.
Працевлаштування ромів – це є серйозне питання. Взагалі, працевлаштування навіть будь-кого в нашій країні зараз це є серйозне питання, але так як ромське населення є менш захищеним і там є багато і етнічних проблем, і проблем у навчанні, і взагалі проблем ромського населення більше, ніж у всіх, це питання є актуальним.
Це болюче питання працевлаштування як ромського населення, так і всього населення України, бо всі ми українці, без якогось там відмежування. Багато ми сьогодні обговорили питань важливих. Більше би хотілося не говорити, а щось робити як із сторони влади, так і з сторони ромського населення, щоб був потенціал до старання з обох сторін, щоб було бажання як працевлаштувати людей, так і щоб люди хотіли працювати.
Є випадки, коли роми зазнають дискримінації за етнічною ознакою з боку працедавців. Коли по газетним об'явам вони знаходять інформацію про наявність робочого місця, то при безпосередньому спілкуванні під час влаштування на роботу їм ввічливо відмовляють. Це не сприяє зняттю соціальної напруги в суспільстві та налагодження діалогу.
Якщо би тут центр зайнятості якийсь би робив би ром, це би розгрузило б центр зайнятості вообще всю роботу. Тому що роми до ромів більше мають і помогли би більше. Я враховую так, якщо є когось, є роми, які мають образування, які закінчили вищу освіту. Я думаю, що цей конкурс показав, от як директор казав, центр зайнятості, що треба тут екзамен пройти. Я надіюся, що ром може пройти цей екзамен, взяли би його на роботу і скоротилося б і у них менше роботи, і було б актуальніше на роботу їх взяти.
У нас всього 7 працівників ромського населення, да? Але ну, трошки слабші, трошки сильніші, ну, різні серед них, як і серед будь-яких. Але вони рівноправні члени нашого колективу. І ці люди і виглядають інакше, бо вони ходять на роботу. Знаєте, вони мусять зранку встати і причесатися, і якось пристойно одягнутися. Вони мусять, ну, бо вони серед людей. І сам колектив їх виховує. Тому, ну, треба йти в люди. Треба не боятися, я не знаю, як іще сказати, треба вчитися, хотіти, і все вийде добре.
Потрібно всім в серці мати добро, розуміти один одного, старатися допомогти, будь то українець, будь то словак, венгр чи ром. Потрібно мати любов до людини, відноситися до людей так, як ви хочете відноситись до себе. І тоді ви отримуєте це взамін.
Свято першого весняного місяця румуни починають відзначати 1 березня. Символом події є двоколірний плетений виріб мартішор. Його історію пов'язують із докією, ниткою, що сплетенням двох кольорів збирає разом усі 365 днів року. Мартішор носять, щоб отримати благословення сонця, яке віддячить красою, радістю та здоров'ям, честю та чистотою душі. Існує повір'я, той, хто подарував мартішор, приніс у подарунок крихітку сонця.
Obiceiul mărțișorului este o secvență a unui ritual de înnoire a timpului și anului. Șnurul de mărțișor, alcătuit din două fire de lână răsucite, colorate în alb și roșu sau în alb și negru, reprezintă vară, iarnă, căldură, frig, fertilitate, sterilitate, lumină, întuneric, iubire, ură, viață, moarte. El se poartă de la 1 martie până când se aude cucul cântând, înfloresc cireșii, vin berzele sau rândunelele.
Dumneavoastră le-ați confecționat singură?
Eu și cu fetița.
Și e greu?
Nu așa de greu, trebuie răbdare mai mult. Da, îndemânare un pic. Te uiți un pic, mai vezi, mai... Eu am dat de pe internet, am luat modele, plus ce am știut noi din cap.
Și le purtați?
Păi da, de ce nu? De alea le-am făcut.
Și cât timp le purtați? Câte zile? Sau...
Depinde cât... Normal ar trebui toată martie purtată mărțișoare, dar am primele zile, până în 8 măcar. Așa se poartă, mai nou. De obicei, acum la lume e de la rușine, deși e frumos. E simbolul primăverii oricum.
Una dintre legende spune că soarele s-a întruchipat într-un tânăr, a coborât pe pământ tocmai înainte de venirea primăverii, înainte de venirea căldurii. Din păcate, a fost răpit de un zmeu, spune legenda populară, care l-a închis, nemai lăsând voie naturii să renască, să revină la primăvară. Unul dintre tinerii pământeni a mers și a luptat împotriva acestui zmeu, spune legenda, eliberând tânărul, eliberând drept urmare soarele, care a dat ocazia naturii să renască.
Mărțișorul este cunoscut în tradiția populară românească sub numele de funia anului. Mărțișorul adună laolaltă săptămânile și lunile celor două anotimpuri, vară și iarnă, simbolizate de șnurul bicolor. În această zi, doamnele și domnișoarele primesc cadouri sub formă de mici obiecte decorative legate cu un șnur roșu și alb. Roșul este culoarea dragostei, averii, iar albul este culoarea iernii. Mărțișoarele primite sunt pline de noroc și bunăstare. Simbolul se regăsește sub diferite forme tradiționale, precum nelipsitul hornar, trifoi cu patru foi, aducător de noroc și sănătatea celor ce îl poartă.
Este pictură pe sticlă, Și în interiorul sticlei se poate găsi o Citat.
Scrisoare.
Aici sunt 25, adică 24 deja, că una am vândut. Și aici vreo 40, da, și din astea am vândut deja. Astea sunt coliere, cercei, așa, nu știu bine să zic, pandative. Și aici sunt așa mai mici. Fiecare bucată este făcută cu mânuța mea. Mă ocup cu pictură pe sticlă și aplicarea lui Fimo pe porțelan sau chiar și pe sticlă.
Din păcate, mărțișorul se transformă încetul cu încetul într-o sărbătoare mai mult pentru comercianți. Este un moment în care aceștia, fabricând tot felul de obiecte, suveniruri, cum se le mai spune, pentru cei care trec prin preajmă și care doresc să le cumpere, urmăresc mai mult câștigul financiar.
Avem niște prieteni de familie care le fac, sunt handmade, sunt cu pietre Swarovski și cu pietre semi-prețioase. Și sunt și broșe, se pot purta la un costum, la o cămașă.
Formele sunt făcute, cred, cu cuțitul le-am tăiat. Deci se întinde ca și un aluat și se taie după aceea, e foarte ușor. Tinerii le oferă domnișoarele.
Bine, și după aia, după ce, de exemplu, se poartă, unde? Ce faceți cu mărțișorul?
Eu, de exemplu, le păstrez. Alții nu știu, bănuiesc că le păstrează.
La început, mărțișorul era sub forma unei monede de aur care se atașa de o sfoară și se punea la gât. Moneda avea o semnificație aparte, era aducătoare de putere și noroc. Un obicei povestit de bătrâni este acela că părinții puneau copiilor mărțișoare ca să fie curați ca argintul și să nu-i scuture frigurile, iar fetele le poartă ca să nu fie arse de soare. Se spune că cine nu le poartă, se ofilește. Mărțișorul este bine să-l legăm la răsăritul soarelui în prima zi a lunii martie. Bătrânii spun că acest simbol trebuie purtat până când începe cucul să cânte, cireșii să înflorească și până când berzele și rândunelele vestesc venirea primăverii. După ce fetele poartă mărțișorul, îl leagă de un pom înflorit ca să le poarte noroc.
В Ужгородському замку відкрили виставку світлин словацького фотографа Владіміра Вайса «Старе і нове». Ініціатором показу робіт стала спілка фотохудожників Закарпаття, члени якої давно співпрацюють зі словацькими колегами.
Staré a nové, takýto názov má výstava fotografií slovenského umelca Vladimíra Weissa, ktorá prebieha v galérii Užhorodského hradu. Tento známy na Slovensku fotograf pochádza z Humenného, kde sa formovali aj jeho výtvarné začiatky. Základom všetkého je u mňa fotografia. Odjakživa som však inklinoval k maľbe, len na ňu nie je čas. Počítač mi to urýchľuje. Keď však budem mať viac času, budem maľovať, tvrdí Vladimír Weiss.
Владимир Вайс один із найвідоміших фотохудожників Гуменного. Понад 30 років він вже бере участь у фотоклубі, тобто фактично цей фотоклуб, там два фотоклуби у Гуменному, і цей фотоклуб, він є найдавніший, і від часу, ну, років 30 вони працюють, і Вайс є один із активних членів цього фотоклубу. Ну, раз цей фотоклуб знають далеко за межами Словаччини, в Європі відомий своїми роботами. Ну, тобто популяризація творчості кожного з авторів — це є якраз завдання фотоклубу, зокрема фотоклубу «Рефлекс» із міста Гуменного. Ну, Владимир Вайс також він відомий тим, що є один із відомих поліграфістів. Рекламна агенція є у Гуменному, він є засновником цієї агенції. Вони займаються видавництвом, займаються видавництвом проспектів, буклетів, фотоальбомів, які представляють Гуменянщину.
Pri tvorbe rozmerných digitálnych obrazov využíva autor experiment, kombinuje upravenú realitu a najmodernejšie technológie tlače. Výsledok ešte dotvára výtvarnými technikami. Niektoré obrazy vyzerajú úplne maliarsky, niektoré ako počítačová grafika. Robím syntetické umenie, konštatuje Vladimír Weiss. Výstava fotografií tohto umelca v Užhorode sa uskutočnila za podpory Zakarpatského zväzu fotografov.
Це виставка представника фотоклубу «Рефлекс» із міста Гуменного, автор Владимир Вайс.
Представлені роботи, біля 50 фоторобіт, це такі композиційні роботи. Тобто погляд автора на як речі композиційні він представив. Тут гра світла, тіней, архітектура. Ну, така своєрідна виставка, тобто дуже цікава. У нас таких композиційних речей доволі мало представлено. Отже, ми зараз автор представляє якраз своє таке бачення композиційної побудови.
Výstava fotografií slovenského umelca Vladimíra Weissa na Užhorodskom hrade potrvá do 11. marca.
Цей випуск добігає свого завершення. Про те, чим житиме багатонаціональна спільнота краю протягом наступних 7 днів, ви дізнаєтесь вже за тиждень з програми «Від суботи до суботи». Весняного настрою і бережіть себе. Наразі у мене все, а на вас чекає анонс подій наступного тижня. Побачимось. 8 березня майстер-клас випікання обрядових пташок «Весняні птахи». Благочинний ярмарок з концертною програмою на підтримку армії, площа Театральна.